Пісок чужої могили сховати за плечі героїв, щоб з ними вважатися сильним. Це коли підневільні моляться: дай їм, Боженьку, сили, а ти доброволець. Бо в тебе в крові залізо всіх поколінь скрипить червоними бляшками, і над землею чорною чорні круки для тебе неначе заклична пісня. Твоїй душі не спиться навіть за третьою окаянною пляшкою. І єдине, що тебе непокоїть, хоч би було не пізно, бо ти доброволець. Хтось вважає тебе придурком, хтось лицарем, хтось коханим. Усі заздрять твоїй свободі, та не всі підуть за тобою. Багато таких, що посипали б тобі сіллю рани, і одиниці, хто наважиться після тебе стати до бою, бо ти доброволець. Світ, що колись надійно тримався на трьох китах, сьогодні метається між глобалізмом і страхом. Але ти ж точно знаєш, що у всіх відомих світах свята лиш твоя земля, і її глибина лише для ворожого праху. Але ти доброволець. І насправді нічого такого не чиниш, і нічого тобі аж так не болить, тебе просто відверто курвить від того, що в небі над обрієм батьківщини розстрілюють ангелів і лелек, а її грабують. Отже, ти доброволець. Хтось скаже цинічно: гарматне м'ясо. Ти можеш йому набити писка, а можеш ним і погорджувати. Тебе шалено боїться ворог, а дівчата дивляться ласо, і кожна друга готова вже від тебе народжувати, адже ти доброволець. І що б не трапилось надалі, тебе все одно любитимуть до сліз, до стогонів і навколішки, коли щитом стікатиме твоя кров. Хоча взагалі-то за тебе однаково просто і банально питимуть. Повертайся живим, добровольцю, щоб третю, щоб за любов. Це був вірш нашої тернопільської поетеси Любові Бурак, творчий псевдонім Дзвінка Торохтушко. Вітаю, панове! Слава Україні!
Героям слава!
Добровольчі військові формування України, звані також як добровольчі батальйони або добробати, це військові, поліцейські та парамілітарні формування, вступ до яких відбувався на добровольчій основі. Створювалися вони з 2014 року у відповідь на російську агресію з метою захисту територіальної цілісності та суверенітету України.
З початку березня 2014 року почали створюватися перші добровольчі підрозділи. Основою перших добробатів стали самооборонні сотні, що зорганізувалися на Майдані Революції Гідності. У перші місяці війни роль добробатів була надзвичайно великою. 17 січня 2017 року Верховна Рада України ухвалила постанову, якою установила День українського добровольця, що відзначатиметься щорічно 14 березня. Добробати за весь час російсько-української війни приймали участь у найзапекліших боях, займали позиції практично по всій лінії розмежування. У період з початку російсько-української війни добробати провели багато боїв. Це збройні сутички за Слов'янськ, Маріуполь, Піски, Донецький аеропорт, Луганський аеропорт, Лисичанськ, Іловайськ, Савур-Могила, Ізварино, Вуглегірськ, Дебальцево, Широкине, Авдіївка та багато інших населених пунктів. Беззаперечним є те, що згадані бої мали неабиякий вплив на хід АТО. На початку березня 2014 року було створено перший добровольчий батальйон, який зараз носить ім'я свого командира, Героя України, генерал-лейтенанта Сергія Кульчицького. Після завершення формування першого батальйону почалось формування другого резервного добровольчого батальйону оперативного призначення на базі військової частини А-3027 у Нових Петрівцях. Потім на Дніпропетровщині з'явився добровольчий батальйон «Дніпро-1». В лавах ЗСУ був сформований в основному з мешканців Луганської області добровольчий батальйон «Айдар», сформувався батальйон «Азов». Ще в Харкові створили добробат «Харків». Також з'явилися добробати «Львів», Чернігів, Слобожанщина і багато інших. Додалися і добровольчі підрозділи Національної гвардії України та Збройних сил України. Восени 2014 року батальйони тероборони були переформовані у мотопіхотні підрозділи.
Мене часто питаються, що таке доброволець, чому ти туди пішов. І я задумувався вже не раз над цим питанням, і, знаєте, я не маю відповіді на це питання, тому що я собі для себе особисто не уявляю, як би я зробив по-іншому. Тобто зараз також така ситуація, що більшість добровольців, ті, які були в нелегальних так званих добровольчих формуваннях, більшості моїх побратимів і посестер зараз знаходяться також у лавах або Збройних сил, або силових підрозділів, або є навіть такі досі в нас поняття, як добровольці-нелегали, досі працюють. Зараз я також знаходжуся в Збройних силах України.
Як і всі притомні мої побратими, я туди пішов знову ж таки добровільно. Побіг в воєнкомат, попросився, мене взяли. І спілкуючись зараз з нашими побратимами, всі визнають, що зараз війна зовсім інакша. Тому що зараз використовується артилерія, використовується авіація, використовується повноцінно Збройні сили Російської Федерації. Це дуже важка і дуже страшна війна, і скільки вона буде тривати, ми ще поки що не знаємо. Ми би хотіли, звичайно, щоб це все якомога швидше закінчилось. Але наша ціль – закінчення тільки через нашу перемогу. Ми їх сюди не кликали, ми нікому ні в кого нічого не забирали. І є такий вислів, кажуть, що одна смерть – це трагедія, а тисячі – це статистика. І я не погоджуюсь з цим, тому що статистика – це, напевно, для мошканських боліт. Ми дуже важко сприймаємо смерть кожного нашого побратима чи посестри. І ми всьому світу довели, що українці – це не Росія, це не росіяни. Ми не маємо нічого спільного з ними абсолютно, зовсім. І тепер це вже стало явно. Тому для мене є принциповим питанням зараз знаходитися, ходити в однострої, знаходитися в Збройних силах і боронити цю країну.
Взагалі перемог добробатів набагато більше, аніж поразок. І треба сказати, що саме добробати врятували країну від агресора, довівши, що і добровольці, і волонтери будуть захищати свою вітчизну, що вони діють як патріоти та виключно з патріотичних міркувань. Якщо б не Росія з її потужною армією і імперськими зазіханнями, Донбас та Крим були б вже давно вільними. І це, перш за все, досягнення добробатів. Кожен десятий був добровольцем. Кожен десятий воював без статуса, без медичного страхування, без зарплат, без пільг, без нічого. І, як правило, зброя була на 80-90%, не дасть мені збрехати, це були трофеї. Перші бої, перші походи, вони так і називалися «похід за зброєю». Збиралися хлопці, 10-15 чоловік, часом і менше. Переходили через лінію розмежування, дивилися, де є якийсь опорний пункт сепарський. Спостерігали півдоби, добу, дві доби, дивилися, вивчали шляхи підходу, відходу, час зміни караулу. Приходили, відпрацьовували ножами, а ножі були, як правило, кухонні, навіть не туристичні. Першим здобутком з такої групи в поході за зброєю, група з 10 чоловік, здобули 10 автоматів. Це з початки мого рідного батальйону. В українському законодавстві поняття доброволець досі відсутнє. Так само, як відсутнє визначення поняття добровольче формування. Але ніхто, ніхто з добровольців не нарікає, не жаліється.
І не жалкує за тим часом, який провів в лавах добровольчих підрозділів. Найбільших стимулів для нас — це наші рідні, наші близькі, які залишалися в тилу. Це дружини, діти, батьки, родичі, однокласники, сусіди, друзі, співробітники по роботі. Їхня підтримка, навіть просто в телефонній розмові, в коротких паузах, коли був зв'язок, мала дуже велику вагу. Я хочу вам зачитати один з листів. Звертається одна молода дівчина до свого коханого, який воював, власне, у добровольчому підрозділі. Привіт, коханий. Ти десь там, на сході. Може, ти готуєш вечерю своїм побратимам і, як завжди, питаєш мене: «Моя лебідко, а скільки солі насипати?» Саме так ніжно та ласкаво ти мене називаєш тоді, коли ми наодинці. Моя лебідка. Може, ти розказуєш своїм солдатам чергову веселу історію, котрих ти знаєш безліч. Ти завжди мені їх розказував, бо казав, що хочеш бачити мене щасливою. А може, ти зараз дивишся на зорі та разом зі мною їх рахуєш. Зараз ти на війні. Ти завжди кажеш, що там захищаєш мене тому, що ти солдат. Хоча ні, не так. Ти доброволець. Той, хто за покликом серця пішов захищати нашу батьківщину, бо для тебе вона єдина і цілісна. Бо ти не хотів чекати, допоки ворог, що топчеться на порозі, увірветься в нашу домівку, аби нищити, спустошувати, вбивати. Ти залишив вдома батьків, рідних та близьких, і мене. Аби у всіх нас були домівки і, звичайно, мир. Я не знаю, на котрій охопленій вогнем ненависті ворога позиції ти знаходишся, але впевнена, що ти захищаєш її самовіддано. Бо за спиною в тебе найдорожче – ми. Коли ти із своїми побратимами приїжджав у відпустку, чи, як сам говорив, на ротацію, то дуже незвично було чути звернення до тебе, друже командире. Милий мій, я пишаюся тобою. Любий, знаєш, а я сильна, тому що ти навчив такою бути. Я одна з тих, хто залишився в глибокому тилу, там, де тепло, де можна не здригатися від звуків вибухів, де діти можуть гратися на вулиці без страху за власне життя. Я одна з тих, хто дякує тобі за ці блага. Тобі, кому доводиться ночувати в холоді та вологості, ризикувати щохвилини, переживати біль та втрати. Колись настане той день, коли ти приїдеш і скажеш, що більше нікуди не потрібно збиратися, що більше не будуть йти у засвіти твої побратими, що нарешті прийшла до нас перемога. Я точно знаю, що так буде, бо ти мені обіцяв.
Те, що ми робимо, мені зараз здається, ми просто продовжуємо ту справу, яку не змогли через ряд об'єктивних причин довести до кінця в свій час хлопці з УПА. Ми боремося за Україну, і я вірю, що ми виграємо цю війну.
Ще третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради.
Зараз дуже важко бути військовим. На протязі 20 років у нас вбивалася повага до армії, вбивалася повага до військових. У нас перестали вітати армію, махати її руками. Подивись, що зараз йде. Ми їдемо із гордістю, сигналимо, от наші їдуть. Тому що розуміємо, що це люди, які нас захищають. І ми своєю присутністю надихаємо військових. Ми показуємо, що за Україну можна воювати безкоштовно, що її можна любити, що за ню можна гинути. На жаль, і треба гинути.
Давай. Хто так закидує машину? Викладаємо все по центру. По центру. З двох сторін по бортам стає, сідайте бори.
Сьогодні впишуться за нас у цю шалену колотнечу загони смертників лелечі, і Котляревський, і Тарас. Нехай ідуть під три чорти ті, хто відсидяться у скольці. А ми з тобою, добровольці, цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
Струнко! Слава Україні!
Для перемоги дуже важлива повна духовна єдність фронту і тилу. Для тила найважливіше – це усвідомити те, що там іде війна. Не АТО, не нічого інше, це саме війна, національна визвольна війна, від якої залежить майбутнє нашої країни, нашого народу, кожного, кожного буквально, який мешкає тут на цій землі.
Просаджую шпульку.
Слава Україні! Ми тільки що переглянули фільм «Добровольці Божої чоти». Ну, якщо ви бачили в тому фільмі, це хлопці, які ще вчора і автомат в руках не тримали. Вчора ще навіть не розуміли, що прийдеться воювати. Але коли настав час, ті люди прийняли для себе рішення. В них була мотивація. Мотивація дуже проста. Боротьба за свою державність. Якщо взяти нашу історію, на протязі багатьох століть українці відстоювали право мати свою державу і бути вільними. Це протягом багатьох, багатьох століть, це ті ж самі запорожці, гайдамаки, українські січові стрільці, вояки армії УНР, Карпатської Січі, повстанці, як в народі їх називають бандерівці. Всіх їх можна назвати одним словом – добровольці. І коли настав час взяти зброю в руки, 14 рік, це люди ті ж самі з Майдану, які стояли під час Революції Гідності, не задумуючись, взяли в руки зброю і по сьогоднішній день борються за право називатися українцями, за право мати свою державу, за право бути вільними. Я поділяю думку своїх побратимів, і Поляка, і Грома, що перемога буде за нами. Я думаю, кожен з вас тут сидячий, ми розуміємо, що ми приречені на перемогу. Бо за ту перемогу заплачено не одним поколінням. Складно говорити, бо в тому фільмі дуже багато моїх друзів.
Декого вже нема.
Тільки декого вже нема. Так. З ними я пройшов певне життя. Так само, як Дмитро згадує там, от Гатило, Валера. Ми тут більшість хлопців були тризубівці, до якої я маю пряме відношення, бо був командиром всеукраїнської організації «Тризуб Степана Бандери».
Складно це, але ми сьогодні, цей день, День українського добровольця, як вже було наперед сказано, що Ігор говорив, не до кінця вшановується це тих хлопців, так якби це мало бути вже в тій державі, якою віддати дань. Ми знаємо добре, що якби не добровольці в 2014 році, то хто його знає, де би москаль пішов. Ну, це не тільки добровольці, це весь український народ. Треба дати належне волонтерському руху, треба дати всім українцям. Я пам'ятаю, такий випадок був у 2014 році, як бабця десь дістає з кишеньки хустинку, а там на вузлику якісь гроші були замотані, невеличка сума, і вона бере ту суму, дає на Україну, щоб можна було б боротися. І тільки завдяки таким людям ми сьогодні ведемо боротьбу. Сьогодні набагато вже легше, в певній мірі, як в 2014 році, бо сьогодні такої міжнародної підтримки ми в 2014 році не мали, як зараз. Але ми не мали такого ворога, як і сьогодні ми маємо. Тому від нашої установи, від всіх вас, хлопців, ми вітаємо з вашим і нашим днем. Ти знаєш, я казав не серйозно, а мені кажуть серйозно. Я тобі покажу ту людину, яка це запропонувала. Потім. Поляк, іди сюди.
Та не піду.
Поляк.
Ти ліпше пачку патронів подарував би. Дякую.
Від ветеранів,
Визвольних змагань.
спілки офіцерів, добровольців першого скликання. А Євген теж являється, власне, ним. І ще 91 рік, коли утворювали Збройні Сили України, Національна гвардія, і він був в числі перших тих, хто був в Національній гвардії.
Національна гвардія.
Тому мені ветерани сказали, передайте нашим всім добровольцям наснаги, здоров'я, триматися разом до перемоги. Дуже дякую за той захист, що є.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Все.
Шампанське після перемоги.
І не тільки.